Я радий всіх вітати на своєму каналі. Сьогодні в цьому відео поговоримо про iPhone 13 Pro і його актуальність у 2024 році. І якщо ти хочеш придбати собі даний смартфон і вагаєшся, то в цьому відео я поділюсь всіма плюсами даного смартфону, поділюсь своїм враженням, адже це мій основний смартфон, яким я зараз користуюсь. Перейшов, до речі, я на нього з iPhone 13. Тобі також буде цікаво в цьому відео почути, думаю, чому. Тому що, різниця, скажімо так, не суттєва, але все ж таки вона є. До речі, на каналі є відео порівняння цих двох айфонів, 13, 13 Pro, ти також можеш подивитись. Ну і відповідно я продемонструю в цьому відео, як працює даний телефон, що він собою являє на iOS 17, ну і поділюсь думкою, так, чи варто його брати в 2024-му, наскільки його вистачить і так далі. Наперед буду вдячний за підписку, за лайк під цим відео. Ну і звичайно, якщо напишеш один коментар по темі, це допоможе відосу піднятись трошки вище в топи. Що можу сказати по дизайну даного смартфону? Виглядає телефон дуже класно, от реально недаремно Apple називають iPhone прошками, так, приставка Pro. Дуже професійно виглядає він з задньої частини, три камери, величезні. В кольорі Sierra Blue телефон даний вигляд теж дуже круто виглядає. Мені подобається відтінок цього кольору. Це справа смаку, але найбільше мені подобається от саме в такому кольорі. Рамка блискуча, блистить, так, вона відлишає відбитки, вона дуже марка. В порівнянні з iPhone 13, який в мене був, то там рамка не лишає слідів, але тут навпаки, тут задня поверхня матова, ти не бачиш відбитків пальців, не бачиш так царапини, а от на глянці там вже буде різниця видна. Що стосовно зручності використання, то даний телефон, якщо взяти по вазі, він тяжче, ніж iPhone 13, відповідно, за рахунок стальної рамки, за рахунок камер, більшого такого модулю, і відповідно це трошки впливає. Мені по комфорту було зручніше тринашка, але до прошки я звик. Якщо до того ж чехол надіти, то ще тяжче смартфон стає, але по габаритах, відповідно, по розмірах він такий самий і, в принципі, комфортно тримати в руці. Нічого ніде не створює якогось дискомфорту, не ріже руку. Так, наприклад, якщо взяти той самий 13, за рахунок ваги, смартфон якось приємніше лежить, так, хоча має ті самі розміри. Якщо взяти по рамках, то рамки в порівнянні з тринашкою ідентичні, екран такий самий по якості, єдине, що тут 120 Гц, і вони реально вирішують. От якщо ти покористуєшся 120 Гц і візьмеш в руки телефон там, де 60 Гц, то різниця відчувається, прям дуже сильно ріже око. Адаптивна герцовка, вона реально вирішує. Це видно навіть в меню, коли ти швидко гортаєш, коли ти відкриваєш, наприклад, ті самі от налаштування, коли вспливашки йдуть вікон, прокрутка, от, наприклад, отут, так, от видно, що це плавно. От реально, якщо ти хочеш максимальну плавність, то краще 13 Pro вибирай, тому що в порівнянні з тринашкою ця різниця буде відчуватись. Оце найбільший плюс, відповідно, що стосується по екрану. Що можу сказати по батареї? Якщо перейти в параметри акумулятора, зараз покажу, який стан у мене акумулятора.
Значить, у нас він знаходиться ось тут. У мене по відсотках, я давно сюди не дивився, 88% ємності. При такій ємності в мене смартфон тримає по екранному часу, видає ну, максимум 7 годин. 6,5, 7, буває трошки більше, залежить від того, як я користуюсь. Якщо взяти по Wi-Fi, то постійно в мене смартфон і вдома, і на роботі на Wi-Fi, 4G, там 5G, це тільки йде на вулиці, там період, можливо, там до півгодини, і то я інтенсивно не юзаю смартфон. В такому використанні в мене, відповідно, його вистачає до 7 годин часу. І, в принципі, мені це влаштовує, тому що на цілий робочий день даного телефону вистачає. Якщо батарея була б нова, то його б вистачало ще надовше, я думаю, там плюс-мінус година-півтори в тебе було. Що можу сказати по роботі в системі? Це шустрий апарат. Тут, до речі, стоїть iOS 17, зараз покажу. Оновлення програмного забезпечення 17.1, саме останнє, що є. На ній телефон працює нормально, без глюків, все швидко, і по батареї теж нормально, і нарікань ніяких немає. Якщо взяти по оновленнях, то ще на 3-4 роки даний смартфон, я впевнений, буде оновлюватися. Apple підтримує 6 років свої девайси, цьому телефону майже 3 роки, по суті, і оновлюватися він буде точно довго. Якщо ти на 24 рік його розглядаєш до купівлі і там на рік-два користуватись, спокійно можна брати це без сумніву. Всі ігрушки, всі програми, все він буде підтримувати. Я хоч в ігри не граю, але все на максимумі він витягує, це реально буде потужний смартфон навіть зараз. Що стосується камери, то ти можеш подивитись мої всі відео на каналі, які не про цей iPhone, так, бо на нього я записую відео, і відповідно можеш оцінити якість відео. Мені подобається, як він записує, дуже класна камера, класно він витягує по світлу, деталізація, плавність картинки, ну от реально дуже-дуже круто. Якщо ти розглядаєш даний смартфон для відеозйомки, для там TikTok, для YouTube і так далі, навіть фронтальна камера у нього дуже добра. Якщо задня камера, то реальна якість дуже висока. Фотки, відповідно, він робить бомбезні. Тут взагалі питань немає, круті портретки, крутий нічний режим. Зум я сильно не використовую. Але от коли треба там зробити хороший кадр, або фото, або відео, і трошки ти призумлюєш, та відчувається якість, от, тому що і картинка трошки змінюється на відео, і відчувається якість камери, як вона це витягує, як вона деталізує об'єкт, як вона його показує. Тому можу сказати, що однозначно думка у мене про даний смартфон дуже хороша. Чому я перейшов на 13 Pro? Тому що, відповідно, по плюсах, так, тут екран 120 Гц, тут краща трошки батарея, тут, відповідно, краща камера, дизайн у нього все-таки цікавіший, і, відповідно, от це такі основні причини, так скажемо. Різниця по ціні там плюс-мінус невелика, але я рахую, що краще доплатити, взяти прошку, і реально вона тебе порадує більше. Хоча 13 iPhone теж хороший смартфон, і я теж його можу рекомендувати на купівлю у 2024 році.